Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі браття і сестри, архістратига Михаїла і всіх сил безплодних. Тобто вшановуємо всіх ангелів і вождя, князя, святого архістратига Михаїла. Отже, якщо брати катехизу, то і Святе Письмо, само собою, тому що катехиза будується на Святому Письмі. Просто катехиза така більш доступній формі подана для вірних, але вона будується і джерело – це є Святе Письмо. Отже, коли ми бачимо Бога Творця, то Господь Бог, можна сказати, найнижчий степінь Божого творіння – це є що? Камінь. Чому камінь? Тому що камінь не росте, не збільшується, не переходить з місця на місце. Камінь стоїть. Так? Ну, хіба є вулкан, землетрус, камінь розсипається. Опісля будемо бачити інший ступінь творіння, це є що відносимо? Рослини, дерева. Вони дихають, вони приносять плоди, вони цвітуть. А ще вище це є світ тваринний, птахи, риби. Вони пересуваються, мають інстинкт, пес знає свого господаря, але не такий мають розум, як людина. Папуга завчить слова, що і людина скаже, бо то, що чує, що часто повторюється в кабінеті чи в помешканні, вона буде повторювати. І відтак вінцем творіння є хто? Сама людина. Людина, яка має розум, інтелект, свобідну волю, безсмертну душу. Але Чи є щось більше за людину, досконаліше? Це є святі ангели. Святі чисті духи. Людина має тіло і безсмертну душу, ангели тіла не мають, чисті духи мають свобідну волю і мають розум. Отакі ступені творення можна назвати, які випливають зі Слова Божого, Святого Письма і з науки церкви, з катехизи. Перше, перед тим, як всемогутній вічний Бог, творець Всесвіту, сотворив людину, світ сотворив, був сотворений світ, який невидимий. Той світ, який ми своїми очима побачити не можемо, тільки тоді, коли закриємо очі і переступимо поріг вічності, ми побачимо той світ невидимий, в якому є присутність самого Бога, бо Бог – це є Дух Святий, ангельські хори і святі. Яка ж то ціль була тих святих духів? Прославляти Бога, Бога любити, величати Його, виконувати Його волю. Також ангелів можна сказати, що вони є післанці всемогутнього Бога і ті, які виконують ретельно Його розкази і Його волю. І нас то часто що ріже вухо, особливо молоде покоління. Знову служити, знову Бога любити, знову Бога слухати і так далі. Ну, світ, в якому ми живемо, він такий є. Світ, який постійно бунтується і воліє слухати більше злого духа. Ну, це є наслідки бунту в небі. Але чи так взяти, чи приємно, чи добре, коли я слухаю батьків, коли я їм щось добре зроблю?
Як ви зробили щось добре батькам, і ви бачите, як ваш тато і мама задоволені, їм приємно. Вам не є приємно? А певно, що приємно. Як можна сказати, я догодив, та мамі, татові. Що вони раді, вони тішаться і їм приємно. То, тим паче, дитині має бути що? Набагато більше приємно. І тому те служіння хорів ангелів Господу Богу, це не є таке якесь, знаєте, чи людина служити Богові. Якесь таке ярмо тяжке, що хтось від тебе невідомо, що хоче, ти є рабом, ти втратив свою свободу і так далі. Це є приємність. Приємність. Це є радість, коли ти можеш послужити своїм батькам. Це є велика радість і велика приємність. І діти, які виховані на катехезі, на релігії, і розуміють, що таке заповіді Божі, що таке заповіді церковні, то для них це є велика приємність любити батьків, шанувати батьків, їх слухати і приносити їм радість і приємність. І тому ті ангели, які були сотворені в небі, то не було якийсь тягар, знаєте, для них, бо вони мають адорувати Бога, служити, прославляти Його. Це була для них велика приємність і велика радість. Але подібно, як людина в Едемі була поставлена на пробу, Господь Бог не вимагає і не хотів насильства. Бог хотів, щоб людина і ангели це робили з любові, а не з примусу. І так як люди в Едемі були поставлені на пробу, так і ангели в небі були поставлені на пробу. Чи вони добровільно будуть то робити? Чи вони будуть робити то з великою любов'ю і з великою пошаною до Господа Бога? І ось один ангел, який був найближчим маєстатом Всевишнього Бога, якому було на ім'я Люцифер, ангел світла, він збунтувався і сказав: після мене Ну, ще одне, щоб ви краще, можливо, зрозуміли, найближче Бога. Уявімо собі, що маєстат Всевишнього Бога – це є сцена, так? І в театрі. І є ряд перший, другий, третій, десятий, 20-й, 50-й. Ось той ангел Люцифер сидів на першому ряді, найближче Бога. І він сказав: а чому ти, які далі є за мною, чому вони мені не мають служити? Я ж ангел світла. Я ангел світла. Я кращий за них. То чому я маю служити Богові, а не ті, які нижче від мене, не можуть служити мені? І в тому є проблема, дорогі браття і сестри, в характері людини. Так? Після гріхопадіння. Тому що той Люцифер, хто тобі дав ту красу? Хто тобі дав те світло? Звідки є джерело? Хто тебе утримує при життю, опікується тобою і дає тобі ласки? Всевишній і вічний Бог. То Він. То ти залежиш від Нього. Але той збунтувався, дорогі браття і сестри. І сказано, описано про війну на небі, велику війну, де в обороні Господа Бога виступив ангел Михаїл, який сказав: Михаїл, хто як Бог? Він став в обороні Бога. Чи Господь Бог не міг себе захистити сам? Певно, що міг. Але Бог дивився, що твориться. Хто має ті добрі, святі, солодкі наміри, а хто має бунт і є невдячний. І як каже, описує святий апостол Петро в другому посланні, пише так: бо коли Бог не пощадив ангелів, які були згрішили, а кинув у пекло і передав їх до темної безодні, щоб їх тримати на суд, і коли він не пощадив старовинний світ, а зберіг 8 душів за часів Ноя. Отже, апостол Петро говорить, що Бог не пощадив ангелів, ті, які згрішили, а кинув у пекло і передав їх до темної безодні, щоб їх тримати на суд.
Який суд? Страшний суд. Бо ще раз в часі страшного суду Господь Бог покаже свою справедливість. То ми сьогодні чи завтра будемо розважати про безсмертність душі. Життя вартості би не мало б тоді, коли б не було справедливості, і в нашій душі є прагнення справедливості. Природне дано Богом. І тому в день страшного суду Господь Бог ще раз створить суд над Люцифером і його ангелами. І в цій війні програв Люцифер. Бо він і його ангели були скинуті із назви ангела світла. Вони отримали назву ангела пекла, диявол, сатана, чорт. А ангели продовжували свою місію. І бачимо знову велич людини. В чому людина є людська велич? Що жодному сотворінню Господь Бог надав кого? Ангела-хоронителя. Ні псові, ні котові, ні соловейку, ніхто не має живої істоти ангела-хоронителя. А людина, вінець Божого творіння, має ангела-хоронителя, який хоронить нас, який отримуємо в часі хрещення, який опікується нами, провадить нас, чуває над нами. Хто такі ангели? О, особливо протестанти. Ну, ще мушу якусь проповідь сказати, бо то тепер чув польські ролики, то є страшне. Ну, що папа Лев XIV видав той лист, що Марія не є співвідкупителькою людського роду. Ну, то є дуже зле є. А протестанти, ну, особливо польські сайти, то забиті є. Ну, на кінець католики приходять до розуму, розуміють, хто така Марія, вони ще на один догмат скасують марійський і так далі, але то не буду говорити сьогодні. То дуже зле є. Але про це не буду говорити сьогодні, але ну, сумно то є, знаєте. І так, чому згадав протестантів, бо часто кажуть, о, Що в ваших церквах є намальовано? Можливо, і ви так думаєте. Ви вчите, і Слово Боже вчить, що що? Що ангели – це є святі духи. А ви малюєте ангелів в вигляді дітей, людей, які мають обличчя, які мають крила. З того випливає, що ваша наука є зла, недобра. Ви самі не знаєте, що вчите. Як пояснити, дорогі браття і сестри? Ну, насамперед, в Старому Завіті, на Кивоті, то розказ Господа Бога, були херувими. Були херувими. Що означає ангел в вигляді людини? І часто ангельські ті обличчя є дитячі. Що воно означає? Бо здебільшого ангелів малюють без ніг. Ну, є що з ногами і так далі, але що воно означає? Є такий вислів. Мудра голова. Є в народі такий вислів. Ото треба запитати, бо в нього мудра голова. Ангели мудрі сотворіння. Це є що? Символи. Символи. Багато в Старому Завіті і в Новому Завіті церква використовує символів. І коли є зображений ангел з головою, то означає, що то є що? Розумна істота. Розумна істота. А що означають крила? Крила ми в кого бачимо? В літаку також, що ні? Що ж крила означає? Швидкість, миттєвість. Що ангели ретельно виконують волю всемогутнього Бога. Вони швидко пересуваються, ну тяжко сказати, ну навіть скоріше, мабуть, як проміння сонця сходять на землю. Розумієте? І то, якщо б вам так випало, такі мали там суперечки чи якісь дискусії, а може хтось не знає і сказав би, ну чому малюють ангелів як у людей і крила, і обличчя? Голова, розум. Ангели розумні істоти, крила – швидкість, які швидко, то ми. <laughs> Знаєте, як діти часто.
Зробити, а то вже робити, а то піти, а може завтра, а може цей. Ангелів того немає. Господь Бог сказав, і вони як стріли, навіть швидше як стріли, швидше як ракета, як дрони, виконують Божу волю. Вони не питають, треба чи не треба. І вони мають таку силу, дану їм від Господа Бога. Так? І тому псалмопівець Давид каже, той псалом 90. Не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться до твого тіла, бо ангелам своїм він скаже про тебе, щоб вони хоронили тебе на всіх дорогах твого життя. І тому, дорогі браття і сестри, сьогодні ми просимо ангела-хоронителя, святого архістратига Михаїла. Коли в Україні почалася війна? 22, 214, 2022, 2014, набагато скоріше. Війна де почалася? В головах, в думках, коли їх злий дух, завість, панування, гординя взяла росіян. Це вже дії, це вже дії того злого духа. Але перед тим, як напасти, оголосити війну, то були дії в серці, на папері, в розумі. То злий дух керував, підкидав вогню, згущував фарби. То він, подібно як кому, як Єві, жінці, ви будете як боги. І той злий дух, певно, росіянам, особливо Путіну, Лаврову і іншим казав: скоро починайте, вас чекають в Україні, вас приймуть з квітами, ви візьмете за 2 тижні Київ, ідіть все. Так злий дух, зрозумієте, накрутив їх, так окрилював їх, давав їм сили, наснаги. Вони ще не починали війну, але вже бачили перемогу. Знедолений народ, взяти територію, взяти столицю. Ото є дія злого духа. І нині той злий дух сміється з них. Сміється. Так. Бо чорні душі, бо взяла на себе тяжкий гріх, страшний гріх людського життя, каліцтва, море людських сліз і горя.
Оце є справа Злого Духа. То чому є така важлива молитва? Чому ви чуєте в церкві, як священники наголошують: моліться, щодня моліться, моліться на вервиці, ходіть до церкви, жийте з Богом, не йдіть на відпочинок так, і так далі. Чому? Ми не маємо що робити? Ми не маємо що робити, щоб транслювати вечірні молитви і так далі. Дорогі браття і сестри, без молитви той злий дух війде в твоє серце, війде в твою душу. Він запанує тобою. Бо якщо навіть людина, яка молиться і старається вести християнський спосіб життя, скільки той злий дух крутить нас, намовляє, спокушує нас. А що вже говорити про тих людей, які взагалі не моляться, або механічно моляться, або взагалі не ходять до церкви, тих дітей, яка то є страшна спокуса Злого Духа. І тому є так важливо, що ми молимося, і треба молитися, і просити ангела-хоронителя, і треба читати катехизм, добру літературу. Треба просити Господа Бога того світла, бо щоб ми не стали жертвою Злого Духа. Щоб з нас злий дух, який намовив нас на різні гріхи, зраду в супружому житті, на крадіжки, злодійства, ошуканства, обман, гординю, різні гріхи. Він знає ключ до кожного серця, до кожної душі. Він знає. І коли він знайде той ключ, то, що ми любимо, нашу слабинку, то він так чепиться. Він так, дорогі браття і сестри, обмотає нас, що ми не опам'ятаємося, а як то сталося? І що то сталося? І коли воно сталося? А тоді сталося, дитино, коли ти перестав молитися, коли ти перестав ходити до церкви, коли ти перестав постити, коли ти перестав слухати батьків, тата і мама, коли ти перестав вести моральний спосіб життя, коли ти зробив крок до наркотиків, коли ти полюбив алкоголь, злу дорогу, грішне життя. От тоді вчепився тебе злий ангел. Так, він представляв тобі і давав тобі райське життя, насолоду і потіху в гріхах. Але ти сам бачиш, що сталося. Святий архістратиже Михаїле, хорони нас, опікуйся нами, провадь нас, допомагай нам, будь сторожем нашим, і ти, мій ангел-хоронителю, направляй мене, давай добрі думки, хорони мене перед всякими злими ворогами, щоб я не йшов з дороги правди. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.